А давайте розпочинаємо нашу роботу. Я бажаю вам всім успіху. Тобто розпочинаємо нашу дидактичну гру «Один день на підприємстві». Ми сьогодні з вами знаходимося на ВАТ «Білі береги», відкрите акціонерне товариство. Я президент цього товариства. Я багата і успішна людина. Я маю багато великих і маленьких фірм. Я співпрацюю з банками. В мене великий штат працівників, зокрема економічного відділу, відділу по зв'язках з громадськістю, відділ нарахування заробітної плати і тощо. То я хочу сьогодні привітати у нас тут наших президентів фірм і банків, з якими ми працюємо, співпрацюємо.
Я президент, е, Брусняк Михайло менеджер, а Прокопчук Софія помічник менеджера.
Дуже добре. Фірма «Мрія», президент фірми «Мрії» Сегедин Андрій.
Я, я, я президент Сегедин Андрій. Це мій менеджер Якимів Василь, а це два заступника
Дуже.
мої.
Назви їх, будь ласка.
Іван і Липак і Анастасія.
Гарно. Фірма «Веселка», президент Липак Юля.
Це мій менеджер
Богдан.
Богдан і два моїх помічника Курочка Михайло і Гунь Богдан.
І менеджери Копко Ліля та Назар Стрілецький. Отже, ви сьогодні всі не просто учні, а члени відкритого акціонерного товариства, працівники даних фірм. І кожна фірма, як ви щойно представили, має свого президента, має своїх помічників, менеджерів фірм. Роздам пакет документів. І та із фірм, яка набере найбільшу кількість акцій, тобто акцій на найбільшу суму гривень, тій фірмі перейде кафе «Насолода». Першими з, такими, з таких завдань це є завдання на знання економічних термінів. Зараз сюди до мене підійдуть президенти і заступники і витягнуть по три Терміни, три карточки. За одну хвилину ви повинні дати визначення тих економічних термінів, які ви щойно обрали для своєї групи. Хто готовий? Це усне завдання. Хто готовий відповідати?
Іпотека – це застава нерухомості для забезпечення, для забезпечення зобов'язань перед кредитором. Найпоширеніший вид іпотеки – це, е, це покупка квартири в кредит.
Дуже добре. Плюс сто.
Біржа, е, біржа, е, біржа, е, чекайте, організований ринок товарів і цінних паперів, який має фінансовий склад членів.
Михайлина. Добре. Хто ще готовий? Швиденько.
А можна ще?
Юля.
Акція — цінний папір, що приносить дивіденди, свідчить у тому, що, що її власник е, е, приймає участь у якомусь підприємстві.
Дуже добре.
Можна я ще?
Валерія.
Банкрот — це підприємець, що розорився.
Банкрот, підприємець, що розорився. Добре. Назар.
Кредитор, той, що дає гроші в борг.
Кредитор. Той, хто дає гроші в борг, теж вірно, Лія.
Прибут, дивіденд – це прибуток, який отримує власник на акції на вклад на
Податок. Податок із заробітної плати працівників у місцевий бюджет.
Дуже добре. Маршалок.
Банк – це установа, яка акумулює гроші із заробітної плати працівника у, у принципах торговлі, надає кредити, здійснює грошові переплати. Позиції кошти, що видаються громадянам і повертаються з відсотками.
Дуже добре. Наступне наше завдання полягає у тому, оскільки в нас йде мова про повторення теми відсотки, відношення і пропорції, то слід згадати базові поняття. За кожну правильну відповідь ви отримаєте знову ж таки акції на п'ятдесят гривень. Перше запитання. Що таке відсоток?
Це є одна сота.
Одна сота. Добре. Які типи задач на відсотки ви вмієте розв'язувати? Михайлина перша буде.
Знаходження відсотків від числа.
Достатньо. Ще який тип?
Знаходження числа за його відсотками.
Добре, Михайло. Ще який тип?
Знаходження числа за відсотками.
Це був сказано.
Знаходження відсотків за числом.
Це було.
Можна я?
І останнє, ну, Юля, Михайло.
Можна я? Можна я? Знаходження відсоткових відношень двох чисел.
Добре, знаходження відсоткових відношень двох чисел. А тепер відкрийте, будь ласка, зошити. Я вам задаю завдання. Ви у зошит записуєте тільки відповіді. Отже, таке Невеликий математичний диктант. Записати у вигляді десяткового дробу три відсотки. Записати у вигляді десяткового дробу сорок відсотків. Записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих п'ять десятих відсотка.
три відсотки нуль цілих три сотих.
Три сотих, добре.
сорок відсотків нуль цілих чотири десятих.
Так.
І нуль цілих п'ять десятих відсотка це нуль цілих п'ять тисячних відсотка.
Дуже добре. Наступне завдання. п'ятдесят відсотків від сорока двох.
один відсоток це два, і нам треба п'ятнадцять відсотків, і нам треба сто відсотків знайти, це значить два помножити на сто дорівнює двісті.
Добре, ти розв'язував за допомогою пропорцій. Отже, щоб знайти число за його відсотком, що можна для цього зробити? За допомогою пропорції, коли ви пишете що? Що п'ятнадцять відсотків це є тридцять, а сто відсотків тире це є х. І з цієї пропорції ви знаходите невідоме число х. Прошу закінчити розв'язання цієї задачі. Наступне запитання. Знайти відсоткове відношення чисел три до десяти. Відсоткове відношення чисел три до десяти. Хто знайшов?
тридцять відсотків.
тридцять відсотків. Поясни, як знайти відсоткове відношення двох чисел.
десять відноситься до ста як три до ікса.
Ти таким чином, у вигляді пропорції, так?
Так.
Можна, звичайно.
І е, добуток крайніх дорівнює добутку
Добуток крайніх членів пропорції дорівнює.
дорівнює добутку середніх членів пропорції.
Добре, і звідси знаходимо невідомий член пропорції. Мені сподобалася робота групи Сегедина і Михайло, трошечки вони мають е, меншу кількість представників. Михайлина гарно розв'язати. Так.